Дрю Скотт запитує підписників, чи остання звичка його дочки нормальна, і отримує позитивні коментарі. Коли діти сплять там, де їм заманеться, спостереження за дитячою винахідливістю та втома батьків. Як часто ви ловите себе на думці, що ваша дитина спить в самій неймовірній позі, в самому несподіваному місці? І що, у відповідь на це питання, ви робите? Швидше за все, дістаєте телефон, щоб зафіксувати цей момент, а потім, можливо, діліться ним з іншими батьками в надії на розуміння і підтримку. Ця ситуація, здається, знайома кожному з батьків, і навіть знаменитості не є винятком. Нещодавній пост Дрю Скотта в Інстаграм, в якому він жартівливо запитує про нормальність сну його однорічної дочки Пайпер стоячи, викликав хвилю позитивних відповідей і поділився досвідом від інших батьків. Цей випадок змусив мене задуматися про феномен дитячого сну і про те, як сильно він відрізняється від нашого, дорослих. Ми, дорослі, ретельно готуємо собі ідеальні умови для сну, правильна температура, зручне ліжко, відсутність шуму і світла. Нам потрібен ритуал, щоб розслабитися і налаштуватися на сон. А діти? Вони просто засинають там, де їм заманеться. На підлозі, в кріслі динозаврі, на сходах, з чіпсами в роті, де завгодно. Що ж в цьому такого? Чому діти так вільно засинають у найсмішніших місцях, тоді як ми, дорослі, відчуваємо втому та роздратування, якщо умови не ідеальні? Я думаю, справа в їх здатності до повного розслаблення і відстороненості від зовнішнього світу. Вони не оцінюють комфорт, зручність чи естетику. Вони просто дозволяють собі зануритися в сон, де б вони не знаходилися. Ключовий момент тут полягає в тому, що діти живуть в даний момент. Вони не зациклені на минулому чи майбутньому, як ми, дорослі. Вони не турбуються про те, як вони виглядають, або про те, що подумають інші. Вони просто насолоджуються моментом і дозволяють собі бути собою. Згадайте, як ви самі в дитинстві засинали в найдивніших місцях. Можливо, ви засинали під кущем в саду, або в машині по дорозі додому зі школи. Можливо, ви засинали, обійнявши свою улюблену іграшку, або просто лежачи на килимі. Ці спогади, як правило, викликають посмішку та почуття ностальгії. Іноді, спостерігаючи, як мої діти засинають у найнеймовірніших місцях, я відчуваю себе трохи заздрісним. Я заздрю їх здатності до повного розслаблення і відстороненості від зовнішнього світу. Я заздрю їхній здатності жити в даний момент.
Звичайно, іноді буває важко прийняти той факт, що ваша дитина заснула в не найзручнішому або гігієнічному місці. Але врешті-решт, це лише тимчасове явище. Вони виростуть, і вони навчаться засинати в ліжку, як і всі інші. Але поки вони маленькі, давайте просто насолоджуємось цими моментами. Давайте просто захоплюємося їх винахідливістю та їх здатністю до повного розслаблення. Давайте просто посміхнемося і поділимося цими моментами з іншими батьками. Відносини між дітьми, від ревнощів до ніжної прихильності. Історія Дрю Скотта про те, як його син Паркер спочатку ревнував свою молодшу сестру Пайпер, а потім почав з нею ніжно прив'язуватися, також дуже зворушлива. Це типова ситуація для багатьох сімей з дітьми різного віку. Поява нового члена сім'ї завжди викликає певні зміни в динаміці відносин між дітьми. Старша дитина може відчувати себе трохи відсунутим на другий план, він може ревнувати до уваги, яку батьки приділяють новонародженому. Але з часом, як правило, все налагоджується. Старший дитина починає розуміти, що поява нового члена сім'ї – це не кінець світу. Він починає бачити в молодшому братові або сестрі друга, партнера по іграх, компаньйона. Спостерігати за тим, як діти вчаться любити і піклуватися один про одного, це одне з найпрекрасніших і зворушливих моментів в житті батька. Я також зіткнувся з цим у своїй родині. Мої діти, які раніше змагалися за увагу батьків, зараз нерозлучні. Вони грають разом, діляться своїми секретами, підтримують один одного у важкі моменти. Це дуже цінно і зворушливо. Поради батькам: приймайте дивацтва і насолоджуйтеся моментом. Отже, що робити, якщо ви виявили, що ваша дитина заснула в найнеймовірнішому місці? Ось кілька порад. Не панікуйте. Це всього лише тимчасове явище. Сфотографуйте момент. Ви будете вдячні за цю пам'ять у майбутньому. Не намагайтеся перенести дитину в ліжко насильно. Це може викликати стрес і роздратування. Насолоджуйтесь моментом. Подумайте, наскільки це дивовижно та унікально. Поділіться цим моментом з іншими батьками. Ви отримаєте підтримку та розуміння. На закінчення хочу сказати, що батьківство – це дивовижне і складне подорож. Ми постійно вчимося і ростемо разом зі своїми дітьми. І нехай в цій подорожі будуть моменти втоми, роздратування і занепокоєння, але також будуть моменти радості, любові і гордості. І нехай ваші діти засинають там, де їм заманеться, а ви просто насолоджуйтеся цими моментами і цінуєте їх унікальність. Адже саме з таких моментів і складається справжня магія батьківства.